Так, всім підписникам та гостям каналу привіт. Ну що, давно не було відео на каналі. Не було роботи, холодно, мокро, грязюка.
Робота є завжди.
І тут з'явилась робота, коротше, прогоріла вихлопна на машині була. Вирішили заварити, зняли, заварили. Як заходжу наперед до машини, дивлюсь, радіатор потік. Почали шукати, де і що. Думали, десь з-під патрубка потекло, оказується, що ні. Знімаємо, коротше, всього передка знімаємо, цю морду. Знімаємо радіатора. Ну і ж треба його перевірити, де воно тече. Позакривали оці всі отвори, коротше.
Уже приспособлю насоса.
Да, тато зробив таку приспособу до насоса. Коротше, радіатора у ванну.
Помили, почистили.
І накачали, то
Не накачали, а дули воздух.
прокачували, і оказалося, що в ньому стільки, стільки дирок, що це капець просто.
А де вони взялись, неізвісно.
Да. Ну, як ти думаєш, де вони взялись? Бать, як думаєш, де вони взялись?
Якість тосола.
Ну, отак, антифриз, отаке нам продають.
Антифриза то есть.
Ну і що? Якби ще одна там десь дирочка була, то можна було, батя каже, десь якось чи запаять, чи заклепать, а...
Запаять, не запаять, а заклепали б.
Да. І прийнято рішення, замовили новий радіатор. Батя вже постановлював ці ексцентрики, чи як воно називається, на якому воно кріпиться. І будемо ставити. Новий антифриз замовили, все, коротше, все нове.
В процесі роботи оприділили.
І,
Ну, тут кришка ТНВД, топливний насос Bosch. От акселератор стоїть цей. Солярка. Мокре, мокре було.
ну, прокапувало навіть трохи місцями.
Поділили, знайшли вироботку втулки. Знайшли в інтернеті втулку, заказали з кольцями. Там цей пальчик стоїть, заводський стоїть одне кольцо. Ми проточили по два кольця, в ремкомплекті було два кольця.
І оце таким займаємось.
З помощью зняли кришку. Там трошки заморочки є, кому інтересно, можу розказати. Дзвоніть, телефон є. Як неї знімати, може комусь треба. Це все проще просто, а іменно зняти легше. Принцип поставить. Поставить дуже трудно. Є один маленький нюанс, який треба, дзвоніть, розкажу як.
Так що оце, народ, у нас така робота.
Процес зайняв годину. Отакі ця втулочка.
Значить, тут вироботка так і видно. Вже пальчика вставляєш, то тут поверху воно офігенно, але ну все одно посачувала солярка і капала солярка. Стоїть, не стає, тільки їдеш, так починає.
Так. І по ціні радіатор де там щось 2 тисячі, там плюс-мінус. Антифриз, плюс ці всі розходники. Ну, десь по ціні десь плюс-мінус 5 тисяч. Обійшлося це все нам. Ну, понятно, якби ще здавали в ремонт, ще б якась п'ятерочка зверху вийшла за це все. Так що тато все робить своїми силами. Так воно і складно. Давай.
Да-да. Але зробили.
Так що,
Ну, я думаю, сьогодні запустимо. Ні, машину я б заводив уже. Тому що треба було промити блока.
ну, розкажи, як промивав.
Брали. Промивав блока, зняв ремня з гідрача. Це все теж помитенько було, трошки просрано. Зняв ремня з гідрача, був знятий термостат. Ой, шланги, патрубки, кажу, шланги, патрубки були виведені сюди наверх. Трубка 32, дірунька, подгвоздик. Соєдинив. Раз, раз, тут соєдинив, підняв, соответственно, його вже все. Заливалося, заводилась машина, проганялася.
Розкажи, чого рішив промити цю всю систему.
То, що радіатор новий, а там була повна Ж.
Повна же.
Да, повна Ж.
Ну, коротше, ну, батя от так вирішив зробити. Бо каже, якщо то весь той мусор, каже, загнать в радіатор, ну то не по-хазяйськи, да?
Загнать радіатор. Да.
Так що, ставимо, народ, заливаємо антифриз і будемо пробувати запускати. І, звичайно ж, вам покажемо.
Раз, сняв. І все, і воно поїхало. Опа, і воно вже на місці. Все. Але витягуємо назад. Нам же треба поставити ще радіатор і гидроусилителя. Соответственно, беремо оце. Оце. І знову я назад сюди кляц. Отак. О. Все, хай стоїть поки. Зараз ставимо оцього радіатора. Знаєш, це ось. О. Зараз його ще сюди.
Ні, вкручувати. А чи ж забули прикрутити його сюди. Нічого, тут страшного нічого тут нема. Зараз ми отак. Нова мінералочка. Нажимаємо.
Не ту сторону.
Та бач. О!
Так, це ми будемо, друзі, заливати шобать
Масло.
В Гідроусилитель руля.
Гідроусилитель. Рульовочку, да. Зелененьке, бач.
Новеньке, свіженьке. Скільки сюди його влазить?
Літра.
Ага.
Да, хто не знає, як прокачувати, можу підказати. Зараз вижимаємо на домкраті. Ну, це бажано, там колеса знімають туди-сюди. Вижимаємо на домкраті і рулем, поки бульки перестануть іти.
Ліво-вправо, да? Машин Не заведений мотор.
Да. Не заведений мотор, тому що
Завоздушиться система.
Не завоздушиться система.
А як?
А буде кирдик гідроусилитель.
Бачите, батя крутить руль. А тут ідуть бульки.
Желательно потолкати. Ідуть бульки?
Да. Отак от. Будемо бачити. Без реклами.
Держи.
Будемо зараз пробувати. Побачимо, що воно і як. Так, ну що, друзяки, продовжується наше відео з ремонту нашого бусика. Надійний автомобіль для села. Під капотом тут що ми робили, я вже показував. Поміняли радіатора, в рульовачку залили нове масло, антифриз новий.
Ну і, коротше, вирішили заодно перевірити, що тут робиться на колесах. Коротше, ходовку, да.
Ходовка.
Нові диски поставили тормозні, нові колодки. Це попередку. І вирішили заодно взаді. Задка теж. Диски нові тормозні не купляли, проточили, але нові колодочки теж, нові амортизатори.
Супорта перебрали.
Ну, коротше, тато робить все серйозно.
Дивіться, хлопці, оце 10 років експлуатації. Що превращається амортизатор на наших дорогах.
Воно то їздило, ніби не стукало, не грюкало, а
Почали. Він потік, цей потік вообще. Коротше, загнили. Просто загнили.
від старості вже.
Та дороги ж, соль, соль.
Та з цієї сторони так от. Сварка, болгарка в домашніх умовах. Це вже з цієї сторони тато міняє. Що по бюджету вийшло?
Ще не считав, десь до десятки.
Угу. Ну, якщо на станцію заганять, ще десятка.
Попружинало шайби. Там та з тої сторони так лопнула чуть, то не хотів варити. Поточили такі млинці, поставили.
Так що отак.
Колись купив нові пружини був. То вона була. Коротше, вставки ще тоді стояли зверху, їх повикидав. Грузи возити треба було, то це все, то це повикидав їх.
Ну, коротше, для села машинка бомба, да?
Да.